224 день в Канаді, 02.05.24. Сьогодні четвер, стільки букви Ч. Сьогодні гарний день. Сьогодні гарний день. Що це в мене таке? О! Долари, долари. Зразу покажу, у мене є долар американський і долар канадський. Отак він виглядає. Я перше думав, що це якийсь купон. <laughs> Це долар канадський. І зараз розкажу, де я їх взяв. Зараз розкажу, але все по порядку. Зранку я без машини, на роботу, кава, скоренько. Раз-раз. Каву попив, всі поприходили, і ми почали рух. Почали рух, кажу так, давай йдемо, перейдемося, оглянемо нормально, як нормальні працівники, технічні приміщення разом. Вже не будемо спішити, в нас вже все більш-менш підготовлено, ми обійшли, перевірили, <clears throat> все позаписували нормально, у нас проблем нема. Ну, в Tower B в нас кондиціонер не працює, але ми його поки що не чіпаємо. Бо не чіпаємо. Треба майстрів, <clears throat> професіоналів, які залізуть в мотор і будуть нехай там дивитися. Так що таке, все ми перевірили, повернулись, взялись працювати. Я кажу Алексу: бери інструменти, бери інструменти і йди малюй, фарбуй. Йди фарбуй, потрошечки, потрошечки я виправлюсь. На 17-му поверсі у нас є дві квартири. З одної і з другої сторони. І вони такі досить погані. В одній з них жила українська родина з дітьми. Собаки не було, в основному, коли собаки, вони там царапаються, і брудні стіни внизу, а так діти, діти теж маленькі, малюють. Все, діти малюють, а ми фарбуємо. І я його відправив, кажу, йди роби, бо там багато роботи, потихеньку собі будеш мати один поверх, і собі там підшпаклював, там помалював, там поправив, і отак собі там працює. Тож він пішов, а я пішов, видрукував заявки. Було кілька заявок, було там і опалення <clears throat> не працювало. Що я ще робив? А, плінтуси, кусочки повідвалювались, був кусочок недофарбований, от як кут в квартирі, і там була лента в самому куті. Лампочки, оце LED light. Лампи. І вони були на двосторонньому скотчі. Їх здерли і здерли разом з фарбою. Ну і трошечки шпаклівки здерли. <clears throat> І воно так собі незамітно, дуже тонесенька смужка, збоку дивишся, так не видно, не кидається в очі. От і хлопці пропустили. Зайшли, подивились, нормально, чисто, не треба нічого робити. І пішли. І я прийшов, це підмалював, взяв фарбу, сам знайшов, у нас було там. Взяв великий валик, все зробив, капнуло мені нормально на підлогу, я повитирав. <laughs> Нічого такого складного. Була квартира, ну, ми пішли на обід, потім я дзвоню до Алекса, давай збирайся, йдемо на обід. Ми пообідали, прийшов Сем, прийшов Чак, ми посиділи, поговорили.
І Чак каже: так, треба привезти меблі зі складу, на які ми завезли були речі там деякі. Завезти до нас в West Village і поставити в двох квартирах. В двох квартирах там тимчасово будуть жити люди, на кілька тижнів чи місяців приїдуть, вони не будуть знімати повністю, а там вони домовились за окрему плату, їм треба з меблями, щоб приїхати переночувати як в готелі. Тож ми поїхали після обіду з Чаком, а це Алекса я відправив знову малювати, бо в нього спину прихватило, хребет і от таке от. Погана, погана болячка, як з того виходити, не знаю. В мене теж сколіоз, лікар казав, і каже: тебе нічого не болить? Кажу, мене нічого не болить. Поки займаєшся спортом, воно не болить. Сядеш, почне боліти. Тож, і я планую якось звернутися в спортзал. Треба повертатись в тренажерний зал. Субота, мені одної суботи мало. Субота, неділя це буде забагато підряд. І треба мені кудись то запхати. Ну нічого, щось я придумаю точно. Бо іменно мені треба робота для грошей, англійська <laughs> для Канади і, ну, для мене, і спортзал для мене. Мені оці три речі мені треба кудись запхати. Спортзала мені не вистачає. Тож ми привезли ті меблі, порозвозили по квартирах. Там в одній із квартир якраз люди виїжджають. Купа роботи, повно. Там, ну як повно роботи. Це таунхаус, двохповерхова квартира, там сходами, стеля чуть не 10 метрів в висоту. З першого, другого там такі, типу, коридори великі. І стіни всі діряві, картин понавішували, десь три телевізори в них висіло. Все діряве. Я перешпаклював. Завтра будемо малювати. Фарбувати! Фарбувати! Фарбувати будемо завтра. Тож такі то от справи. І я це роблю, дзвонить до мене Сем: Роман, приходь! Є в нас одна квартира, з якої мали виїхати ще 30 числа. Вже 2 дні тому. О, повідомлення. Потім Дімі відпишу. Добре, що не дзвонить, бо зараз виб'є телефон. І я йду туди, а люди деякі не хочуть платити, не хочуть прибирати, не хочуть вивозити меблі. І вони з тим не паряться. Залишають все там. Меблі позалишали. А Алі каже так, це все треба винести. Бо нові люди будуть заїжджати, а тут оці меблі, бардак, і вони це зразу раді. Я приходжу, там вже хлопці собі кажуть, так, Алекс каже, то мені треба, мені оце для storage, для речей, супер, там шуфлядами така була велика штука. Є під телевізор, комод під телевізор великий. О, дзвонить.
Ну, я сподіваюся, мені не виб'є. Я попробую зараз не перебивати. Великий, великий телевізор, він каже, може, мені треба. Я кажу, та мені того не треба, але я візьму, бо якщо я буду переїжджати, може пригодиться. Але кажу, це з одного комплекту. От там шуфляди з склом таким матовим і там також. Тож він візьме собі два і ліжко, великий диван такий кутовий. Відкривається, все, відсовується, їм якраз треба. Вони такі шукали диван. І він собі каже, забирає. Супер. О! Відео не вибило, він дзвонив і не вибило, але він дзвонив не на нормальний телефон, а на Viber, на WhatsApp. Так що нормально. На WhatsApp можна не чіпати. <clears throat> І що? Сем теж собі знаходив купу барахла. В шуфляді були оці долари, по долару. І ми собі взяли, я собі взяв один американський, хоча в мене є в кошельку американський. А канадський я перший раз побачив. Взяв собі це. Ну що я там, столик на балконі був, я собі взяв столик на балконі, бо на балкон мені столик потрібен. Він скляний, я не люблю скляні столики, але нехай буде. Скляний столик. Чи тут поставлю, чи там поставлю. Я хочу сказати, а що чекати? Чекати буду на відповідь від власників до кінця тижня наступного. До 10 числа мені треба знати, бо якщо пізніше, мені вже мало часу залишається знайти квартирантів. Мені ж треба знайти в цю квартиру, якщо я переїду, і туди треба знайти двох. Так що мені накладно. Я можу то залишити ту квартиру і нічого не робити. Так що таке. <clears throat> Далі. Далі, далі. Я дивлюсь, що там ще можна взяти. Відкриваю шафу там одну і дивлюсь електросамокат. А я кілька днів, як вже дивлюсь в інтернеті за велосипедом. Я хочу якийсь нормальний велосипед. У мене в Україні був. Але сумніваюсь. Сумніваюсь за велосипед, бо ну куди його паркувати, їздити спеціально. Класно, але не дуже хочеться. І я дивився теж, оком кидав на електросамокат. Просто він маленький. Його кинув в багажник, заїхав в машину, запаркував, собі поїхав самокатом покатався. І бачу електросамокат. Я його взяв зразу, він без зарядного, на жаль. Не мав зарядки, але ніби робочий. Ніби робочий, забрав і дивлюсь ще самурайський меч. Я завжди хотів оцю катану, класна штука. І, ну, я на такі дурниці гроші не хочу тратити. Прикраса, фігня. А от там він на халяву, він же такий покоцаний трошечки, він щось ним бив. Зашліфую, на стіну повішую. І буде нормально. Так що такі от речі. Сподіваюсь, воно буде, бо він ще може прийти, там скандалики закатати, де мої дивани, це все в сміття вже пішло. Люди, багато хто так залишає. Отакі от справи. Після роботи, після того всього я ще пішов, пошпаклював ті дірки і далі додому. Це вже була пізня година.
Прийшов я додому, повечеряв, бульйончика, як завжди, і до школи. В школі був сьогодні у нас assessment, тест, writing, писання. Ніби здав. Здається, що здав нормально, все як має бути. Навіть в кінці нам включили ще були потім відео таке на англійській мові, розслабляюче. TED Talk. Не TikTok, а TED Talk. Talk. Люди розказують про всякі речі англійською мовою, там субтитри і все, що хочеш. Є класний сайт, мені сподобався. Але я сумніваюся, що я цим буду займатися. Я буду, якщо буду мати час, то я буду дивитися фільм англійською мовою, а не оце. Хоча можна включити на фоні. Можна включити на фоні, послухати якусь цікаву інформацію. Англійська побула, і я що, я додому. Після англійської я додому. Тут сусідка, моя сусідка, нова студентка. Вона прийшла теж день після мене. День після мене прийшла, і вона тут по сусідству живе. І в Україні вона зі Львова. Я теж зі Львова, де поворот на Кульпарківську, і фактично ми у Львові були сусідами. І тепер тут сусіди, ще в одну школу <laughs> ходимо. Отаке от. Так що такі то справи. Прийшов я додому, думаю, треба поїсти ще. Поїсти ще, я собі посмажив хліб з беконом і всередині яйце. Два хліба собі таких зробив і з пивом. Так мені засмакувало. Захотів і з'їв. Чо би ні. Все, зараз привожу себе в порядок, миюсь і спати. Я ще після роботи встиг поголитись. Вже думаю, йду до школи, але заріс як мамонт, ні, треба поголитись. Тож я поголився і вже пішов. Майже запізнився, але нічого. Встиг, встиг, все було добре. Ніби все, не ніби все. Вже хотів ніби все. 30 числа я забув сказати, що я пооплачував всі оці кредити, оплатив за житло, скинув Ренді повідомлення, що така от ситуація, я хотів з'їжджати, може буду з'їжджати, все таке в повітрі, толком нічого не ясно. І оплатив за житло, оплатив кредити, кредитні карточки погасив і майже вийшов в ноль. <laughs> Прийшла мені зарплата більша. Не набагато вона більша, там на 200 доларів. Ну, але підняли. Підняли, то потрошечки будуть капати кожен рік. Ну і плюс більше буде днів відпустки. От. Оце оплатив. І я ще щось мав сказати. Ще щось я забув сказати, але вже згадаю другим разом. На сьогодні вистачить.